Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У Польщі жорстоко вбили українця. Його тіло розчленували і намагалися спалити, аби приховати злочин, але не вдалося. Підозрювані вже затримані. Хто вони та за що так жорстоко розправилися з українцем, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В ніч на 12 травня на польській фермі спалахнула пожежа. Після того, як рятувальники приборкали вогонь на згарищі, виявили тіло чоловіка. Та дуже швидко з'ясувалося, що ця смерть не випадкова і з пожежею ніяк не була пов'язана, бо тіло було частково розчленоване. А вже згодом з'ясувалося, що загиблий є громадянином України. Деталі місцевим журналістам розповів окружний прокурор Патрік Вегнер.
Можу підтвердити, що в Рокицинах сталося вбивство. Не хочу вражати моторошними подробицями, скажу лише, що подія була надзвичайно драматичною.
Згодом все ж з'явилися і подробиці. Трагедія трапилася на агропідприємстві. Саме тут жорстоко вбили, потім розчленували і, аби приховати злочин, намагалися спалити тіло 48-річного українця. За підозрою у вбивстві слідчі вже арештували трьох громадян Польщі, двох чоловіків і жінку. Чоловіків підозрюють у вбивстві з особливою жорстокістю та в якості запобіжного заходу взяли під варту строком на 3 місяці. Їм загрожує довічне ув'язнення. Жінку звинувачують у ненаданні першої медичної допомоги та прихованні слідів злочину. Їй загрожує до 5 років ув'язнення. Заарештовані 37-річний власник ферми, його 35-річна дружина та 34-річний працівник ферми. За словами прокурора, загиблий був єдиним українцем, який працював на цьому невеликому агропідприємстві, де розводять велику рогату худобу. За словами прокурора, у вбивстві українця з особливою жорстокістю підозрюють саме його роботодавця. Слідство також встановило, що чоловік був схильний до насилля і постійно бив своїх працівників. А от що стало причиною такого звірства, наразі з'ясовує слідство. Нагадаємо, що це вже не вперше, коли в Польщі жорстоко вбивають українців. Ще одна моторошна історія облетіла країну на початку квітня 24-го року. Тоді у Варшаві неподалік середмістя у закинутій будівлі поліція знайшла тіла 4 вбитих чоловіків. Серед них було троє українців і один громадянин Польщі. Тоді затримали 7 підозрюваних, це і чоловіки, і жінки. Що шокує, шестеро з них виявилися теж українцями і один громадянин Польщі. І жертви, і затримані, розповіли у поліції, бездомні. Правоохоронці припускали, що вони якийсь час жили у покинутому будинку, у якому і стався конфлікт. Про це повідомив речник Варшавської поліції Роберт Шумята.
Коли сталося вбивство, ми ще не знаємо. Тіла були у різному ступені розкладання, а це означає, що вони там пролежали кілька місяців.
Тіла були знайдені в різних місцях будинку, у порожніх приміщеннях, на даху, а також закопаними на подвір'ї. Пізніше прокуратура висунула обвинувачення у трьох вбивствах 34-річному українцю. Ще п'ятьох людей обвинувачують у неповідомленні про злочин. Як йдеться у матеріалі, підозрюваний з України лише частково зізнався у злочині. Додому відпустили 46-річну українку, яка тоді розповіла поліції про деталі вбивства. Підтвердилося й те, що всі підозрювані нелегально жили у порожній частині будинку у центрі Варшави. Також 15 лютого 2024 року до чергової частини поліції надійшла інформація про виявлене тіло жінки на сходах у багатоквартирному будинку у центрі міста. Вона теж виявилася українкою.
Тіло 38-річної жінки знайшли у коридорі при вході в будинок. Поліцейські встановили особу підозрюваного. Це 48-річний чоловік, який не мешкає в цьому будинку. Він наніс жінці 20 ударів гострим предметом. Його затримали через 3 години після вбивства.
Згодом з'ясувалося, що вбита 38-річна українка – матір трьох дітей, з яких двоє наразі є неповнолітніми. Трагедія сталася у місті Томашів Мазовецький Лодзинського воєводства, що у центральній Польщі. Зазначається, що на підставі зібраних доказів затриманому висунули обвинувачення у вбивстві з особливою жорстокістю. За цей злочин польський закон передбачає довічне ув'язнення. Водночас польська поліція жодним словом не згадує українське походження загиблої. Невідомими також є мотив і особа підозрюваного, не вказано і те, чи є він поляком, українцем або громадянином іншої держави. Про те, що загибла є громадянкою України, написало Суспільне. Журналісти з'ясували, що жінка проживала у селі Гриньківці Кременецького району Тернопільщини, але часто їздила на заробітки до Польщі. Як розповів староста Матвіївського старостинського округу, куди входить село Гриньківці, Ігор Яремчук, у загиблої було троє дітей, 21-річна донька, ще одна донька навчається у 10 класі, а син у 9-му.
Ця жінка постійно їздила на заробітки до Польщі, щоб заробити сім'ї на прожиття. Знаємо її лише з хорошої сторони. Діти живуть з бабусею, також у померлої є дві рідні сестри. Про смерть жінки нас повідомили її рідні.
Команда TSN ua співчуває рідним усіх загиблих. У такі часи потрібно триматися разом. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Побачимось!